Здоровенькі були, з вами Ал. Трішки оновив обладнання і хочу продемонструвати, можливо, комусь щось буде корисно з цього підхопити собі. Що ж, поїхали. Першочергово це приїхало таке ось електронне навантаження у нас з Піднебесної. Взяв максимальні комплектації. Брав в основному для тестів блоків живлення, бо зараз дуже багато даємо, допустимо, у мене вже підключений блок живлення. Видно. Корпус з 3D-друку, філамент PLA. Окремо, до речі, дякую, Паша, тобі за друк, бо сьогодні багато буде 3D-друку. Виставляємо, допустимо, 1 ампер. 1 ампер, поїхали. Бачимо, що у нас вже є просадка на блокові живлення 4,6 вольта. Ми зупиняємо наш. В повній комплектації кабель живлення і отакі ось під батареєчки від 21 26650, як заявлено ось виробником. Так, видно. Поїхали далі. Взяв собі отаких декілька жал Т12, Т12К і Т12КУ, бо мої, так сказати, жала вже погоріли, бо це були неякісні жала. Ну, вони вийшли з ладу. Так, далі йде у нас такі от медичні ножниці і стоматологічний зонд, бо іноді треба щось десь підковернути, підняти. Ножниці взяв на заміну старим. Зараз не можу знайти. Ну, медичні ножниці, вони дуже якісні в цьому плані виконання. Далі взяв такий титановий пінцет, вибачаюся. Тут ось так. Бачимо, бо йому вже майже 10 років, йому час трішечки вже оновитись. Так, фокусуйся. Бачимо, ножки на ньому не зовсім рівні, ну для SMD пайки самий раз. Далі отака підставка для паяльника Т12. На базі підшипника складається з двох частин. Закручуємо гвинтиком, так, вставляється от, і в принципі все. Із мінусів цієї підставки, ну що я вже пробував, що незручно, що вона трошки іноді може перевернутися. Тому сюди потрібно щось дати якось трішечки як противовагу. Поїхали далі. Така ось підставка під припой, доволі зручна. Вона йде в двох варіантах кріплення, є таким ось широким кріпленням, а є таким от тоненьким кріпленням.
Так ось кріпиться, нема нічого складного в цьому плані. Далі, тримач жал під Т12. У мене вони валяються жало, ну, жало як жало, думаю. Тут отак поставив жало і доволі зручно. Є різні рівні жал. Так от накидав і все. Все. Жало акуратно зібрані. Далі отаку ось тримач, знову ж таки на філаменті надруковано, до стола кріпимо, або можна кабелі сюди кріпити, або, як приклад, якусь там викрутку кинуть. Ну, вже індивідуально, хто як хоче, отак і можна застосовувати. І взяв ще на пробу гліцерин. Гліцерин для чистки жала, бо зазвичай користуюся або такою губкою, щоб почистити жало, ну або просто така ось губка, яка намочувала водою. Вирішив дійсно спробувати гліцерин. Але саме цікаве, що по флакону тут половина флакона йде, він ще новий не розпакований. Тому будемо пробувати, як себе поведе гліцерин в нашому випадку. На цьому все. Всім дякую за увагу. Всього самого найкращого.